Порівняння автономних плат ініціації OKO M1 моделі А4 та А5. Плата OKO М1А5 представляє собою оновлену версію М1А4 з важливими покращеннями, які роблять її більш функціональною. У новій моделі було внесено кілька важливих апаратних та програмних змін, які суттєво підвищують її можливості. Апаратні зміни. USB-коннектор тепер переміщено до центру плати, що значно полегшує доступ до нього та зменшує ризик випадкового відключення у процесі роботи. Крім того, нова версія плати отримала жовтий світлодіод, який показує, коли заряд батареї підходить до кінця, що дозволяє своєчасно її замінити та уникнути непередбачених збоїв. Щодо програмних покращень, з'явився новий стан 36. Він відповідає за перевірку стану спокою перед активацією. Якщо в цьому стані безпеки будуть виявлені рухи, плата ініціації повернеться до попереднього стану. Також зміни торкнулися стану вільного падіння. Тепер він переміщений у діаграмі після етапу озброєння, що робить роботу плати більш точною. І нарешті було додано стан 51, який дозволяє налаштовувати затримку перед вибухом, що дає оператору більше контролю над моментом активації. Завдяки цим покращенням плата повністю відповідає сучасним потребам та вимогам військових, забезпечуючи максимальну ефективність у виконанні бойових завдань. Більше деталей про ініціатор OKO M1 ви можете дізнатися на сайті okosystems.ca.